Є такі дати, що хочеш не надіти, та говорити про них все ж варто, хоча б для того, щоб пам'ятати, за ким є правда, хоч та й не втішна. Пам'ятати про тих, що прийняли рішення, попри те, що навколо все дало тріщину, бути міцнішими і сміливішими. Хто дорогами грішними йде всі ці дні, зустрічаючи тих, хто загинув в війні лише у вісні, де спокійно і затишне. Маріупольські янголи Євген Малишев, Мацієвський, Да Вінчі, Ратушний, десятки тисяч відважних, хто пішов з цього світу гідно. Спочивайте тепер спокійно, пам'яті тих, хто зберіг Україну.